Держи. О. Поки котик їсть, думаю, зараз наїмся, ляжу та й засну, але хто йому дасть? Спати йому ніхто не дасть, бо будуть розказуватися казки. Казки у нас будуть сьогодні. Цікаво, є така казочка, яку я навіть і не знаю, попробую щось від себе вигадати. Щось чув колись. Називається «Вовк і козенята». Колись давно в одному лісі та поселилася коза. Збудувала собі хатку та добру, та міцну. І вивела там козеняток. Козенята, боже, діточки хороші, слухняні, маму люблять. Коза на цілий день іде в ліс на роботу. Там десь напасеться, травички назбирає, та й ввечері приходить додому козенят годувати. А вони вже в неї самі. Вона боїться, щоб їх там чи вовк, чи хто не порвав, та й наказувала їм зачинятися. Зачиняться вони, міцні двері такі, там така клямка. Хто не знає, клямка — це <laughs> колись кували, самі робили, така як защипочка, і засув. Та вона підійде до дверей та й співає їм тонким голосом. Козеняточка, дітлашняточка, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. Козенята: ой, мама прийшла, мама, мама прийшла. Відчиняють двері, вона заходить. Ви теж такі раді діти, коли мама з татом приходять. Ой, мама прийшла, а що? І зразу до сумки. А що ти мені принесла? Да, мабуть, так, так? Ага. Замість того, щоб допомогти таткові й мамі. Ой, дай тобі сумочки поможу принести, ти ж цілий день працювала, мамочка. А та я тобі ось бутербродика приготувала, давай тобі пальтечко поможу зняти та розутися. Що, не робите так, не? Не робите, а треба. Коли ви тата з мамою дочекаєте з роботи, то зробіть, от моє вам завдання від лірника Сашка. От я вам даю завдання. Сьогодні вже ні, ми не встигнемо. А з завтрашнього дня, от <clears throat> тато з мамою заходять до хати, а ви їх біжіть, біжіть. Тато, мамо, обніміть їх, поцілуйте, Боже, як їм стане добре. Я так скучав за тобою, таточко. Ви вже думаєте, що ви дорослі, і вам то не личить, да? Вже перед друзями якось соромитеся старого батька, старої мами, а ні. До батьків притулитися, тако погладити їх, то батьки лучше всього будуть вас любити, і ви їх будете любити. Ви оці от такі моменти коротенькі, все життя будете знати, цінувати. От я вже старий, та, вже дорослий, а все згадую, як колись я радів, тато приходив зі школи і приносив мені шматочок хлібчика з маслом. Це було, каже, це тобі від зайчика. Я вже був, я знав, що ніякий там зайчик його по дорозі не перестрівав, ніякого йому там шматочка хліба не давав. А от таку на душі тепло стає, як згадую, як тато мене все годував. Продовжуємо казку.
Погодує коза та йде. І знов наказує дітям зачинитися. А в лісі жив великий сірий зубатий вовк. І вирішив він з'їсти цих козенят. Так йому хотілося, так вони пахли. Підійшов, в кущах засів і слухає, як коза їм співає. Ага, думає, я теж так зможу. Коза пішла, а він під двері підійшов і співає так, як він знає, по вовчому. Козеняточка! Дітлашняточка, м'яско моє, відчиніться, щоб я вас з'їв. Козенята кажуть: ого, нічого собі. Це що таке приперлося до нас? Ми не відчинимо, це не мами голос. Іди геть звідси, вовчисько. Вовк пішов, то думає, як це так? Ну, ще раз попробую. Дочекався, коли коза прийшла, вона знов співає. Козеняточка, дітлашняточка, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. Вовк те все почув, ага, попробую. Запам'ятав, та вже знов ввечері приходить, коли кози вдома не було. Та й знов співає, але знов вовчим грубим голосом. У, козеняточка, дітлашняточка, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша <coughs> мама прийшла, молочка вам принесла. Козенята кажуть, ні. Ні, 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 це не мами голос, ми не відчинимо. Думає вовк, от лихо мені. Як же ж його так зробити, щоб голос був схожий на козиний? Та й давай сів в кущах та й пробує. Козеняточка, дітлашняточка. Ні, попробуй тоньше. Козеняточка, дітлашняточка. Не виходить у нього. Далі знову козеняточка, дітлашняточка. Знову не виходить. Коли це бігла поруч лисиця. Та каже: вовчику, братику, що це ти робиш? Що це таке якісь виспівуєш, як на якомусь на конкурсі? Ну, що це таке? Вовк каже, та знаєш, я тут таки надибав хатку з козенятами, і так вони гарно пахнуть, тільки треба мені тоненько заспівати, як коза співає. Хе-хе, каже лисичка, я тебе навчу, але за те, що я тебе навчу, ти мені от дай якогось гостинчика. І каже, ти гостинця дам. Ну якого? Ну, гуску мені впіймай, от за це я тебе навчу. Ну, а без гуски, каже лисиця, ні, без гуски тільки дурні зроблять. Ну, добре, поліз вовк тої гуски ловити там на березі, забрьохався весь в тому очереті, таки якусь гуску спірвав. Приніс лисиці. Вона гуску взяла, от що, каже, зроби. Піди отам в село з краю до коваля, кузня. І скажи, хай він тобі викує тонкий голос, такий, як у козиної мами, у кози. Тоді ти будеш тоненьким голосочком співати. О, дякую, лисичка, каже вовк, що ж я такий дурний, не додумався до цього. Піду. Та й причапав до тої кузні, та й дер-дер, тако в двері.
Постукав. Ей, ковалю, відчини. Той каже, що ти хочеш? От скуй мені тонкий голос. А для чого? Ну, як для чого? Я піду до козенят, хатка там в лісі є, заспіваю тонким голосом, вони мені відчинять, і я їх з'їм. Хе-хе, думає коваль, о, що ти хочеш? А каже, добре, тільки знаєш, мені ж треба, щоб ти чимось заплатив. А що, каже вовк, я от з'їм козеня, я тобі одне козеня принесу, задавлю, ти його звариш та з'їси. Ні, каже коваль, мені це не годиться, ти краще мені гуску принеси. Що знову гуску, каже вовк, ну скільки ж вам тих гусок набрати? Добре, піду. Вже знаю, де ті гуси є. Пішов, Боже, в тих плавнях забрьохався там, комарів наловив, нагодував, весь в багнюці, притяг ту гуску ковалеві. Коваль каже, ну, давай, вовчику, щоб я тобі настелив голоса, ось ковадло моє. Отако висолопи язика, поклади на ковадло, гарно тако, та заплющ очі, а я буду голос тобі робити. Вовк давай там вуха прищулив, язика висолопив, поклав на ковадло тако. А коваль взяв гарного молота, прицілився та й лусь того вовка по лобі, та й забив. Вовк тільки а! І дух пустив. А коваль пішов до кози, каже, це кізонька, бач, не бійся тепер. Вовк ніколи тебе не потурбує. З того часу коза з козенятами спокійно живе, а злого вовка в лісі немає. Прийде коза під двері та й співає. Козеняточка мої, дітлашняточка мої, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. Погодує козенят, трошки відеречко молочка набере та йде до коваля, та й пригощає його козиним молочком. Ото, дітки, козине молочко дуже корисне. І коли вам мама з татом будуть давати козине молочко пити, ви не відмовляйтеся, бо це молочко саме від тої кізоньки, яку коваль врятував. От вам казочка, мені бублички в'язочка, козиним молочком зап'ю і пам'ятайте моє завдання. Добре, а зараз я ще маю час, я хочу прочитати лист. До мене прийшов лист від Іванова Максима, місто Баранівка Житомирської області. Що мені пише Максим? Мені 8 років. Живу я зі своїм татом Віктором, мамою Наташею та братом Владиславом. Я дуже люблю свою сім'ю. Є в мене ще собака Найда. Вона вівчарка і дуже гарна. Я весь рік поводив себе чемно і виховано, тому дуже хочу подарунок. Дякую тобі. З нетерпінням чекатиму. Ну, я думаю, що якщо була чемна дитина, то подарунок обов'язково дістане.
От, і маю ще й малюночок, дивіться. Тут намальований чи то Святий Миколай, чи то Дід Мороз. Насправді, у всьому світі тільки Святий Миколай приносить дітям подарунки, а у нас і те, і те. Ну, я думаю, що з часом все налагодиться і буде у нас таке свято, як у всьому світі. Тому що Україна член світової спільноти, європейська країна, передова країна, на яку будуть рівнятися всі країни в світі. Бо тільки в Україні люблять дітей так сильно, що навіть для них роблять таку гарну передачу, як наша «Казки Лірника Сашка». До побачення.